А слухай, я не знаю, яке там. Мені не сказали. А любиш сосиску в тісті? Не любиш? Я не знаю, там щось за пиріжки говорили, але я щось там не знаю точно як получиться. Ну, що буде, то буде, добре. То не пийте багато води, бо якщо нап'єтеся води, а потім мороженого, то <laughs> потім там медики будуть мати трошки труднощів. <laughs> Каже Коля, що це сюха. Добре. Просимо направо. Наздоганяйте нас. Бо ми 24 паломництво. Слухайте, ви не проти, якщо я вам буду трошки розказувати таємниці? Проти? Добре, хорошо. Я вам відкрию першу таємницю. Можна? Добре, хай проїде цей поїзд, того що... Давайте помахаємо поїзду, а він нам побігає. О, побігайте нам! О, їдьте, щасливо, їдьте. Що ви там везете?